Васильєва Марина, доктор педагогічних наук, професор, проректор з науково-педагогічної академії Української інженерно-педагогічної академії. Українська інженерно-педагогічна академія в місті Харкові – це заклад, який будувався навколо дійсно одної спеціальності, спочатку нуль п'ятнадцять, професійна освіта. І для тих людей, які не мають відношення до цієї спеціальності, вона є незрозумілою. Дуже часто ставляться питання, а кого ж ви готуєте, чим ви займаєтеся? Так от, для того, щоб зрозуміти, чим ми займаємося, чим займається Українська інженерно-педагогічна академія впродовж більше ніж півстоліття, це підготовка фахівців для закладів професійно-технічної освіти. Але специфічність у тому, що вони можуть працювати не тільки викладачами, майстрами виробничого навчання в закладах професійно-технічної освіти, але вони можуть працювати і на виробництві. І така ось подвійна спеціальність, звісно, вона зумовлює необхідність ретельної підготовки. Тільки завдяки тому, що накопичено великий досвід з цієї підготовки, Українська інженерно-педагогічна академія дійсно сьогодні виступає тим закладом, який на достатньому рівні має, може забезпечити ефективність цієї підготовки. Ця спеціальність насправді є не дуже популярною і дуже важким завжди є процес профорієнтації, орієнтації сьогоднішніх абітурієнтів, які вступали до закладів освіти, вищої освіти і здобували саме цю спеціальність. Але йдеться про те, що зараз відбувається інтенсивно процес реформування професійно-технічної освіти. І звісно, що ми реагуємо і будемо реагувати на ті запити, які сьогодні вже є. Йдеться про те, що потреба в таких фахівцях, вона буде тільки зростати. Крім того, зараз ми маємо реформ, реформування відбувається нової української школи, коли будуть профільні класи, і вони також потребуватимуть таких фахівців. Так от сьогодні в Українській інженерно-педагогічній академії вже розробляються програми для того, щоб проводити профорієнтацію, для того, щоб популяризувати цю спеціальність для сьогоднішніх випускників закладів середньої освіти. Процес професійної підготовки, він також є специфічним, тому що маємо забезпечувати фахову підготовку, психолого-педагогічну підготовку, виробничу підготовку, про яку сьогодні ще будемо говорити. Це дуже важливі компоненти. І тільки, тільки ті фахівці, які є фахівцями в цих трьох галузях, вони мають можливість забезпечити ефективність такої підготовки не просто поєднанням однієї з іншою, а саме наскрізним проникненням однієї підготовки в іншу. І тут також ми маємо великий досвід саме в цьому напрямі, який не можна сьогодні втратити. Є дуже великі загрози у зв'язку з приєднанням до будь-якого іншого закладу. Це стосується загрози і того, що буде втрачена сама спеціальність, тому що вона буде непопулярною і вона буде важкою у наборі, і скоріше великий заклад буде відмовлятися від цієї спеціальності саме в наборі. Під час підготовки, знов-таки, їй важко буде забезпечити цю підготовку ефективно. Ну і під час працевлаштування ми сьогодні можемо сказати про те, що дійсно наш регіон, Харківський регіон, він є специфічним. Він зараз перебуває в дуже складних умовах. Більшість закладів професійно-технічної освіти, професійної освіти є просто фізично знищеними. Але в нашій академії робляться всі зусилля для того, щоб підтримувати постійні зв'язки з представниками цих закладів. Ми постійно знаходимося на зв'язку. Ми під час війни проводимо різні заходи з залученням фахівців професійно-технічної, професійної освіти. Відбуваються форуми, відбуваються методичні семінари, до яких залучаються саме викладачі професійно-технічних закладів, регіонів, які сьогодні є деокупованими. Те, що стосується реформування взагалі освіти, да, сьогодні звучить дуже часто укрупнення, але насправді заклади вищої освіти, вони мають існувати в різному форматі. Ми не є маленьким закладом, ми є середнім закладом, але дійсно ми є спеціалізованим закладом, і ми підтримуємо цю спеціалізацію і намагаємося і зберегти цю спеціальність і спеціалізацію, оскільки фахівці цієї галузі, вони будуть дуже потрібні, вони зараз потрібні, а в післявоєнній відбудові вони будуть ще більш потрібними. Тому сьогодні ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб розробляти різні програми, які б популяризували і які б стимулювали наших випускників йти і отримувати саме цю спеціальність. З іншого боку, хочу ще звернути увагу на те, і продовжуючи те, що можуть бути великі, можуть бути маленькі, ми середній заклад, але в нашому саме закладі дуже важливим є момент чіткого менеджменту, коли в нас всі викладачі працюють більше на ставку і більше у зв'язку з тим, що постійно відбувається вивчення попиту і вивчення тих можливостей, які є в закладі. В нас дуже короткими є ці, цей механізм, коли є певний запит, і керівництво відразу ж може реагувати на цей запит і приймати певні рішення. Ми далеко не впевнені, що це може зберегтися у великому закладі, в якому є свої інтереси, і звісно, що наша спеціальність однозначно буде непопулярною.
Ще хотіла б звернути увагу на те, що останніми роками, останні п'ять років принаймні, в нас дуже активізувалася міжнародна проєктна діяльність. Нашим сьогодні іноземним партнерам, з якими ми працюємо і для яких ми є надійним партнером, також якому довіряють, втрата нашої автономії, втрата нашого ім'я – це однозначно призведе до втрати того іміджу, який ми маємо, і втрати наших партнерів. Всі наші проекти, які сьогодні реалізуються, вони пов'язані безпосередньо з нашою тематикою. Це професійна освіта. Так, у нас є реалізованими проекти Erasmus плюс, Пагостей, які тільки ми закінчили цей проект, разом з Департаментом професійної освіти, разом з нашими колегами з інших закладів вищої освіти, коли на національному рівні було було удосконалено саме програму підготовки, підхід до підготовки фахівців професійно-технічних закладів. У зв'язку з цим проєктом ми також проводимо підвищення кваліфікації фахівців професійно-технічних закладів. В інших проєктах ми також залучаємо фахівців і представників професійно-технічних закладів. На нашій території сьогодні перебувають те, що стосується знов-таки удосконалення і менеджменту, в нас перебуває сьогодні наш відокремлений підрозділ Бахмута інституту, який дійсно він фізично сьогодні є зруйнованим, але всі фахівці перебувають на нашій площадці, на нашій території Української інженерно-педагогічної академії. Так само прихисток певний на нашій території знайшов Куп'янський регіональний центр професійної освіти. Тобто нами вже робилися ці кроки і робляться в подальшому удосконалення освіти, системи освіти, модернізації, як сьогодні це звучить. Але ми однозначно хочемо сказати, що ми не є слабким закладом освіти, і ми не потребуємо такої допомоги, що ми деградуємо і нас треба рятувати. Нам просто, нам і так важко, дуже важко сьогодні, психологічно, морально дуже важко, але ми з перших днів війни, військових подій, які відбувалися і відбуваються сьогодні на території нашого, нашої області, ми намагаємося створювати всі умови для того, щоб заняття продовжувалися, для того, щоб здобувачі здобували освіту, для того, щоб наші викладачі мали можливість працювати, принаймні в тих умовах, які ми на сьогодні маємо. Тому що, тому ми дуже б хотіли, щоб нам дали таку можливість розвиватися надалі. Ми маємо програми свого розвитку, ми маємо певні плани, дуже амбітні плани, які стимулюють нас сьогодні до прийняття дуже важливих рішень, і ми хочемо продовжувати займатися саме цією роботою. Бо сьогодні ми дійсно відчуваємо, що намагання Припинити нашу діяльність як автономного закладу, це означає для нас це припинити і підготовку фахівців саме цієї галузі, вона буде втрачена. Це припинити всі ті зв'язки, які ми сьогодні маємо з закладами професійно-технічної освіти, з нашими іноземними партнерами. І це фактично означає руйнацію того всього досвіду, який напрацьований, який може і має бути корисним для нашої держави. Дякую.